Знаєте, друзі, на українській естраді дуже багато жінок співають про нерозділене жіноче кохання. А ми вам пропонуємо гарну альтернативу. Пацанячий бенд "Плакси". Ваші оплески.
Hi, everyone. Ми група "Плакси". Ми співаємо про любов. Знаєте, от тільки жінки думають, що от, от в них, в них чувства. У нас теж.
Не хлопайте нам, ми заплачемо.
Знаєте, ми співаємо про почуття, які не відбулися. Я хочу співати пісню про... <laughs> Я дуже, дуже переживаю.
Не плач.
Я хочу співати пісню про, про свою дівчину, Оксану. Розумієте, я з інтелігентної сім'ї. Но між нами був розрив. Я во, а вона во. Поїхали.
А. О. Є. Плач.
Я її зустрів у кафе. Воно було мега дороге.
Дороге.
Я закохався в одну мить. Болить. Кажу, хочеш в Іспанію? Поїхали на море в Італію.
Італію.
А вона мені каже, нє, повези на задорожнє.
Задорожне.
Задорожнє. Купляв їй кольца і браслет, водив в театр на оперу балет.
На оперу балет.
В мене йшли мурашки, коли вона там жерла фісташки.
Ха.
Кажу, поїхали у гори, хочеш, сядем, поїдемо на море. Вона мені на зло тянула у Рахів до себе в село.
Село.
Але я люблю її все одно, навіть коли вона храпить кіно, навіть коли ножиком ковиряється в зубах.
Ах.
Хочеш в Іспанію, повезу на море в Італію. Між нами був такий бар'єр. Вона хотіла на Ясницький кар'єр.
Є. А. Похлопайте.
Ясницький кар'єр, друзі!
Поплач, а вони похлопають. А.